Привіт, малята! Подивіться на екран та скажіть, чим схожі ці предмети? Лимон, сонце, курча. Чим схожі ці предмети? Вірно, всі ці предмети жовтого кольору. А який перший звук у слові жовтий? Жовтий. Звук Ж. Промовте цей звук ще раз. Ж. Цей звук приголосний чи голосний? Цей звук приголосний. А твердий чи м'який? Вірно, твердий. А дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Назвіть, що зображено на екрані. Шарф, шия, шоколад. Прослухайте ще раз. Шарф, шия, шоколад. Який однаковий перший звук ви чуєте в цих словах? Вірно, це звук Ш. Промовте цей звук ще раз. Ш. Цей звук приголосний чи голосний? Вірно, це приголосний звук. Нумо визначимо, твердий чи м'який звук Ш. Звук Ш твердий. А дзвінкий чи глухий? Звук Ш глухий, на відміну від дзвінкого звуку Ж. А зараз пограємо у гру. Тупніть ніжкою, коли почуєте слово зі звуком Ш. Та плесніть в долоні, коли почуєте слово зі звуком Ж. Готові?
Шафа. Жаба. Кошеня. Кошик. Ожина. Жираф. Чудово! А зараз ми з вами відправимось у подорож до лісу. Кого це ми тут зустріли? Це жабенята бавляться на озері. Порахуйте, скільки жабенят ви бачите на екрані. На екрані шість жабенят. Далі на галявині нас зустрічають їжак та ведмедь, які знайшли кошик суниці. Вони вирішили, що поділять цей кошик так. Їжачку дістанеться суниця, на якій зображені слова зі звуком Ж, а ведмедю – суниці, на яких зображені слова зі звуком Ш. Допоможемо їм. Що зображено на першій суниці? Вірно, це ложка. Кому в кошик ми покладемо ложку? Вірно, їжаку. Далі в нас книжка. Кому в кошик ми її покладемо? Їжаку, вірно. На цій ягоді зображена вишня. Кому покладемо цю суницю? Ведмедику, вірно. А це що? Це лижі. Кому в кошик їх покладемо? Їжаку, вірно. Наступна суниця, на якій зображений кошик. Кому покладемо цю суницю? Ведмедю, вірно. Це що? Це шоколад. Кому покладемо суницю з зображенням шоколаду? Ведмедю, вірно.
Що на цій суниці зображено? Це піджак. Кому в кошик покладемо цю суницю? Їжаку, вірно. І остання суниця, на якій зображене лоша. Кому дістанеться ця суниця? Ведмедю, вірно. Їжачок та ведмедик дякують вам за допомогу. А в кінці нашого цікавого заняття промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Ша, ша, ша. Смачна каша. Ша, ша, ша. Смачна каша. Жа, жа, жа. Велика вежа. Жа, жа, жа. Велика вежа. Аш, аш, аш. Жовта гуаш. Аш, аш, аш. Жовта гуаш. Аж, аж, аж. Важкий вантаж. Аж, аж, аж. Важкий вантаж. Молодці, малята! Дякую вам за заняття та до зустрічі у нових відео. Па-па!